шосте листопада. Підсумки тижня на телеканалі Т В сім. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю вас. Сьогодні говоритимемо про таке. п'ятдесят ракет. Стільки випустила по нам Росія на початку тижня. Більшість збила П П О, утім деякі вдарили по енергетичній інфраструктурі. На Донбасі загострюється ситуація. Росіяни намагаються прорвати українську оборону, атакують з трьох напрямків. А у Маріуполі посилили фільтрацію. Патрулі перевіряють у місцевих телефони та обшукують домівки. Про це і не тільки дивіться у матеріалах моїх колег. Понеділок. Повітряна тривога по всій країні. З півночі Каспійського моря та Ростовської області Росія випустила по нам п'ятдесят ракет. сорок чотири з них збила наша П П О, інші ударили по критичній інфраструктурі. Зупинився електротранспорт у Харкові. Без світла залишилася половина Черкаської області, частково Кіровоградщина та Запоріжжя. Серйозні руйнування по енергетиці Дніпра та Павлограда. На Вінниччині уламки ворожої ракети пошкодили будинки, а у Кривому Розі влучили у підприємство. Столиця. вісімдесят відсотків жителів залишились без води та триста п'ятдесят тисяч помешкань були без світла. На початку тижня у десяти регіонах України пошкодили вісімнадцять об'єктів інфраструктури, більшість з яких енергетичні. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У декількох регіонах екстрено відключали світло, аби не допустити перенавантаження, пояснюють в Укренерго і закликають українців економити. Терористичні атаки по енергетиці України найбільші за світову історію. Про це заявив профільний радник уряду Юрій Бойко. Росія зруйнувала близько сорока відсотків енергетичних об'єктів. Чи порине Україна в повний блекаут, нині спрогнозувати неможливо. Та варто підготуватися, як саме, Вікторія Гребенюк розбиралася.
Навіть тимчасова відсутність опалення в прохолодний сезон для звичайного споживача викликає дискомфорт. Але є ті, хто на власному досвіді знає, як зігріватися в таких умовах. Я маю на увазі туристів. Вони радять всім українцям три must-have речі: термобілизна, пальник та спальний мішок. Як їх обирати, будемо розбиратись разом. Для цього ми прийшли в магазин туристичного спорядження. Тут кажуть, пальники нині на піку популярності. І як підтвердження, лише за час перебування нашої знімальної групи біля цього стенду найбільший ажіотаж.
Якщо відключать світло, газ, то на всякий випадок, щоб мати запасний варіант, приготувати їжу.
При виборі пальника варто розуміти, скільки та де його будуть використовувати, каже досвідчений турист Тарас. Запевняє, аби підігріти їжу на одну-дві людини в закритому приміщенні, вистачить найпростішого.
Такий пальник там за вісімсот вісімдесят гривень. Для базових потреб і невеличкої посудини, при умові того, що люди не будуть на ньому готувати, його буде цілком достатньо. Якщо потрібен пальник, який буде Використовуватись десь вже, можливо, на вулиці. Він же має певну мікрорегуляцію, що дозволяє постійно зберігати полум'я на одному рівні, незалежності від тиску. Він має вже якийсь додатковий бортик вітрозахисту. Такий варіант він там, наприклад, вже може коштувати близько тисячі шістсот. Оскільки люди зараз шукають більш домашні варіанти, віддається більше перевага пальникам, які мають шланг, на нього вже набагато зручніше поставити будь-яку велику посудину.
Також є вже з чашкою і підставкою вартістю від двох тисяч гривень та мультипаливні, які можуть працювати на газу, бензині чи керосині. Ціна таких від восьми тисяч. Газові балони є об'ємом від ста до чотирьохсот п'ятдесяти грамів. Великого вистачить двом людям і на десять днів, якщо не готувати, а лише розігрівати їжу в приміщенні.
Навіть якщо не буде можливості придбати різьбові балони, то є ось такі бюджетні цангові, так звані, то є отакі перехіднички маленькі, їх також можна знайти в туристичних магазинах.
Тепер щодо спальних мішків. Пан Тарас запевняє, ця річ дозволить комфортно спати без опалення. Для дому радить синтетичні, такі коштують від трьох тисяч гривень.
Тут видно, що він так звужується в ногах. Власне, такі варіанти, вони є набагато тепліші. Вони зачасту мають капюшон, мають комнір якийсь товстіший, що, щоб можна було та, повністю закритися в ньому і не втрачаючи тепло. Температура нуль, комфорт – це така свого роду температура для жінок, коли доросла жінка може спати вісім годин в зручній позі і не замерзнути. Температура ліміт – це варіант для дорослого чоловіка. Ті ж самі умови. Ну і екстрим, чому ми не дивимося, тому що це температура, при якій людина може в позі ембріона проспати дві години і не замерзнути. Ліміт мінус п'ять. Цього буде вже цілком достатньо, щоб спати в приміщенні. Якщо за якихось обставин розглядається варіант, що, можливо, доведеться десь навіть на вулиці чи в якомусь підвалі ночувати, то, звісно, є сенс дивитися на варіанти, які умовно на мінус десять.
А ще досвідчений турист радить термобілизну. Комплект синтетичної вартує тисячу двісті гривень і більше. Її беруть для активностей, вовняну навпаки, і вона дорожче – від чотирьох з половиною тисяч.
Для того, щоб термобілизна була теплою, їй не обов'язково мати якийсь так званий начос флісовий всередині і так далі. Якщо це хороший щільний матеріал з класним плетенням, він буде достатньо добре зберігати тепло.
На випадок блекауту також варто мати павербанки та домовитись про місце і час зустрічі з близькими. Це якщо пропаде зв'язок, радить Сергій Білоус. Він очолює школу виживання у Львові вже тридцять років.
Якщо багатокімнатна квартира, потрібно згуртуватись всім в одній кімнаті. Максимально утеплити всі вікна, щоб запобігти переохолодженню, потрібно Зразу приймати якісь активні рухи. Можна навколо себе обмотати старими газетами, устілки робити з газет. Взуття, відповідно, не має бути щільним.
Інструктор з виживання нагадує, коли немає світла, може не бути і води, тож варто мати запаси. І їжі теж, бажано швидкого приготування та консерви. Чоловік впевнений, можна пережити будь-який дискомфорт, якщо зберігати спокій та хоча б мінімально підготуватись. Вікторія Гребенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.
Вівторок. Росіяни атакують вночі і тероризують зранку. По всій країні повітряна тривога. Під ударом Миколаєва ракетами С триста окупанти вдарили по навчальному закладу та будинкам. Вибуховою хвилею пошкодило і медзаклад. Одна людина постраждала. Продовжують обстрілювати Нікопольський район на Дніпропетровщині градами та важкою артилерією. У громадах потрощені будинки. Знеструмлена насосна станція водоканалу. Понад сорок тисяч сімей без питної, ще десять тисяч без світла. Гатять і по Донеччині. У Бахмуті та Кураховому від атак загинули місцеві, зруйновані будинки. Поліція продовжує евакуацію. Загалом з Донеччини вивезли вже понад двадцять сім тисяч людей. Атакували і в середу шахедами по Черкащині. Росіяни вдарили по області трьома дронами, два збила наша П П О, а один влучив в об'єкт інфраструктури. Люди не постраждали, написав голова області. Мінус шість іранських безпілотників, стільки наші збили на підступах до Києва. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Над Дніпропетровщиною наші також знищили шість ворожих дронів. Окупанти знову обстріляли Вовчанськ, повідомив голова Харківської області. Поранено п'ятьох людей. Крім того, в селі Олександрівка на міні підірвався комбайнер. Він працював у полі. Росіяни продовжують стріляти по Донеччині. Найбільше постраждав Торецьк. Окупанти поцілили у міську лікарню, пошкодили хірургічний корпус та пологове відділення. Також в будинки. Залишатися на Донеччині небезпечно, пише голова області і закликає евакуюватися. І про фронт. На Донбасі загострюється ситуація. Росіяни намагаються прорвати українську оборону. Атакують з трьох напрямків – Бахмутського, Авдіївського та Новопавлівського. Наші відбиваються на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Про це пише Генштаб. Тим часом у Херсонській області окупанти продовжують мародерити. Цього разу вивезли машини швидкої та медичне оснащення з лікарень, а ще обладнання вишок, аби на Донеччині був гарний зв'язок так званих національних операторів. Тим часом в Херсонській області українців виганяють з власних осель, зокрема тих, хто живе вздовж берега Дніпра. І окупанти спалюють поля, щоб знищити врожай зернових. Про це каже радниця міністра захисту довкілля Тетяна Тимочко. Чи будемо з хлібом і скільки зерна ми втратили через росіян, Валерія Глущенко продовжить.
Ще на початку жовтня батон коштував тридцять гривень тридцять п'ять копійок. І через декілька днів він здорожчав на гривню. Це рекордне підвищення цін за останні п'ять років. На фартуху українська вишивка, на вітрині запашні паляниці. Хліб своїми руками замісила пані Світлана. Жінка-переселенка з Маріуполя майже два роки робила тісто на чебуреки у рідному місті. Зараз пече хліб у місцевій пекарні Дніпра. Каже, що роблять здобу на різний гаманець. Наприклад, батон білий коштує двадцять п'ять гривень. А ще жінка розповіла секрет смачного хліба.
Хорошее настроение, и получается и выпечка, и тесто, все получается. Здесь все покупают, и черный, и белый, и паляницы у нас очень вкусные, и батоны.
Та не всі українці купляють хліб, і не лише через ціни.
Та ми рідко дуже хліб їмо, в принципі, в сім'ї. Звичайний чорний, а, ну, дуже рідко купляємо. Ну, в принципі, я розумію, для людей, які часто його купляють, то ну, зараз не тільки хліб, зараз взагалі ціни дуже, дуже великі.
Я даже не пам'ятаю, яка ціна, я не пам'ятаю.
Та я ми його дуже рідко, ми ж таки, бачите, пузаті обидва.
Ви на дієті?
Намага...
Да.
Намагаємось берегти так, берегти фігуру.
Та є й ті, хто від хлібу відмовлятись не збирається.
Зерновой хлеб. Десятого, десятого хлебзавода очень вкусный.
Ви теж не заощаджуєте, так?
Нет, нет, нет.
За півроку ціна на хліб виросла майже на п'ять гривень. Та у квітні вартість буханки була двадцять шість гривень сорок одна копійка. У травні здешевшила до двадцяти двох гривень сімдесят копійок. У червні здорожчало на три гривні сімдесят одну копійку. І вже в липні здорожчання на гривню і дев'ять копійок. Серпень. Ціна підвищилась на дві гривні шістдесят копійок. У вересні буханка була за ціною двадцять дев'ять гривень тридцять п'ять копійок. І вже у жовтні середня ціна підвищилась до тридцяти однієї гривні тридцяти п'яти копійок за батон.
Один з основних факторів – це ціна на енергоносії. Як ми розуміємо, що у хлібопекарській промисловості там значна частка енергоносіїв, плюс логістика. Дорожчає газ природній, дорожчає нафта, дорожчають бензини. І, і плюс тарифи на електроенергію.
Також вирощування жита невигідно для України, каже експерт, тому цей хліб коштує дорожче. Але це не означає, що він зникне з прилавків. Цього року наші аграрії зібрали на тринадцять мільйон тонн пшениці менше, ніж минулоріч. Бо росіяни обстрілюють поля, виникають масштабні пожежі.
Окупанти спеціально підпалюють е, ці поля, щоб знищити перше е, урожай, зерна, який Україна, попри всі страшні наслідки війни і військові дії, все-таки виростила і отримала цей врожай. Значна частина сільськогосподарських угідь вже вилучена з обробітку внаслідок замінування.
Але панікувати не треба, наголошують фахівці, бо минулорічного врожаю нам вистачить ще на рік. До того ж, аграрії можуть збільшити родючість землі, усе завдяки новому способу збиранню та добривам для ґрунту. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підсумки тижня.
Терор від росіян триває. Екологічна катастрофа на Запорізькій АЕС. Енергоблоки станції відключені. Тепла вода не потрапляє у ставок-охолоджувач. Через це температура впала до тринадцяти градусів. Риба у ставку вмирає. А згодом стало відомо, що Запорізька АЕС повністю знеструмлена. Росіяни обстріляли станцію і пошкодили дві останні лінії зв'язку з українською енергосистемою. Нині там працюють всі двадцять дизель-генераторів, їх вистачить на два тижні. Кількість аварій в Україні за останні тижні зросла на чверть. Це дані поліції. Там кажуть, всі випадки зафіксували саме у темний час доби. Через економію електроенергії міста не освітлені, а відтак водії просто не бачать пішоходів. Що із собою мати, аби не стати жертвою Д Т П і до чого тут двадцять гривень? Наші журналісти про все розкажуть.
На перший погляд у Кирила звичайна куртка, але це не так, бо у темряві вона світиться, розповідає хлопець.
Подібні от такі от світловідбиваючі елементи на триста шістдесят градусів працює людину. І спереду видно, ззаду, і з боків. Це дуже актуально зараз, тому що відмикають вуличне освітлення.
Тож, аби бути помітним у темряві, Кирило носить із собою ще й різноманітні світловідбивальні дрібнички. Наприклад, значок, який чіпляється до сумки, або смужку для руки, так званий флікер.
Його ціна була раніше в районі п'ятнадцяти гривень, навіть якщо трохи подорожчало, це двадцять-тридцять гривень, але вони можуть рятувати життя.
Однак пішоходів із такими речами поки небагато, кажуть патрульні. Про це свідчить статистика. Кількість вечірніх аварій в Україні за останні тижні зросла на чверть.
У таких умовах пішохід – це дуже вразливий учасник дорожнього руху, тому що він малопомітний на дорозі.
А зараз розглянемо на прикладі, як водії бачать пішоходів. Скажімо, якщо людина у темному одязі, її помітно на відстані десяти-вісімнадцяти метрів, у світлому вже з п'ятдесяти, а от коли є світловідбивальні елементи, видимість збільшується в рази.
Водій може помітити його зі ста тридцяти метрів. Це достатня відстань.
Знайти такі світловідбивальні елементи можна у канцелярських, спортивних або туристичних магазинах. Флікери коштують в середньому від двадцяти до ста гривень, брелоки до двох сотень. Також продають речі вже із аксесуарами.
Наприклад, на такому рюкзаку це безпосередньо сам логотип.
бренду, а також є світловідбиваючі елементи там по периметру, а також на резинці. Це не в усіх виробах такі речі є, але ви можете завчасно собі передбачити.
Та у поліції додають, світловідбивальні елементи на одязі не примха чи вимога часу, а обов'язок пішохода. Якщо він непомітний у темряві, має платити штраф у понад двісті гривень, а у разі аварії і взагалі до восьми сотень. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, підсумки тижня.
І про успіхи наших захисників. Загарбники відправляють додому в рефрижераторах. Цього тижня Зе Ес У знищили вісімсот росіян. Усього за добу. Окупанти з переляку зняли триколор з будівлі Херсонської обладміністрації. У соцмережах вже жартують, що нападники не хочуть, аби ним витерли ноги. Тоді як колаборант Стремоусов оголосив миттєву евакуацію на лівий берег Херсонщини. Каже, потрібно посунутися десь на п'ятнадцять кілометрів. При цьому він заявляє, мовляв, «Нікакої паніки нет». Тим часом на окупованих територіях бавовна. У Мелітополі наші військові підірвали штаб росіян на захопленому заводі «Рефма». Гучно було і в Голій Пристані, що на Херсонщині. Там влучили в адміністрацію фейкової влади. Утім, ніхто з колаборантів не постраждав. Московитам не наливати. На Херсонщині заборонили продавати горілку російським військовим. Фейкова місцева влада видала такий документ. Він вже з'явився у мережі. У ньому йдеться про те, що підприємці не можуть продавати окупантам спиртне. Також після сьомої вечора не будуть працювати наливайки. Голодні окупанти з'їли тварин зоопарку. Після звільнення лиману наші військові побачили у звіринці кістки пухнастих. Місцеві жителі кажуть, що росіяни з'їли кенгуру, ослів, страусів і бізонів. Окрім них загинули також верблюди, поросята, птахи та вовки. Щоправда, на поні орків не вистачило. Нині тварин, які вижили, евакуюють. І про зрадників України. Вже відомо, що сім з них сядуть довічно. Вони штурмували Азовсталь, а ще вбивали мирних і брали у полон захисників Маріуполя. Двоє з них – колишні працівники Міністерства внутрішніх справ Донеччини. Також у державній зраді звинувачують депутата Маріупольської міської ради з партії Шарія Олександра Баландіна. Донецька обласна прокуратура повідомляє, чоловік ще у квітні цього року перейшов на сторону росіян та обійняв посаду начальника відділу спорту у Маріуполі і проводить так звану перевірку вцілілого спортивного майна. У Маріуполі посилили фільтрацію, патрулі перевіряють телефони та обшукують домівки, намагаються знайти навіть українську літературу. А місцеві мерзнуть у своїх помешканнях і згоряють там живцем. Як таке можливо? Наталія Богиня продовжить.
Роздають обігрівачі та хліб, будують нове житло й електромережі. Життя налагоджується. Про це весь тиждень говорив проросійський телеканал Маріуполя. Вони немов би живуть в якомусь паралельному всесвіті, бо жителі розповідають зовсім інше і кричать, щоб їх почули.
Я хочу вижити. Ми замерзли. Допоможіть. Такі написи почали з'являтися в Маріуполі. Їх пишуть місцеві на домівках і балконах. Ось це по вулиці Азовстальській та проспекту Металургів. Люди доведені до відчаю без надії на майбутнє. У Маріуполі до десяти градусів тепла, а опалення досі немає. Більшість домівок, які окупанти обіцяли відновити, без вікон та з відрізаними батареями.
Окон нету, дверь делали давно, еще до войны. Мы ждем подряд. Мы просто никуда не поедем. Куда мы поедем? Так, у меня маленький такой вентилятор поставила дочка.
Ось, наприклад, будинок по вулиці Казанцева, двадцять три. Тут ремонт закінчився, навіть не почавшись. Хоча окупанти внесли його до списку як відремонтований. Ось які скарги пишуть маріупольці у псевдоадміністрацію. Поставили вікна на п'яти поверхах і робота закінчилась. Дах теж не відремонтований. Змінили дві бригади. Вікна привезли і більше до нас ніхто не прийшов з підрядників. Говорять, щоб чекали, але на вулиці температура опускається, а вікна у будинку розбиті. Та замість допомоги пропагандисти дають поради – купляйте обігрівачі. Та от є проблемка, у Маріуполі їх не продають, то журналісти показують магазини та експертів з Горлівки. І ніби натякають, опалення чекати не варто, бо його просто немає.
В особо холодные дни, когда основное отопление не справляется или его просто нет, на помощь приходят обогреватели.
Та про які обігрівачі мова, коли мережа не витримує навантаження, через замикання виникають пожежі.
Проходит два-три часа, там, там пару дней, она опять повреждается. То есть, как бы, в простонародье это называется сизифов труд. Мы приезжаем, опять делаем. Проходит пару дней, мы опять приезжаем, восстанавливаем.
Жителі горять живцем у власних квартирах. Про це повідомляють самі окупанти. За останні дні повністю згоріли три квартири.
На территории города с начала осенне-зимнего периода произошло семьдесят пять пожаров, на которых погибло пять человек.
Навіть росіяни у шоці від побаченого в Маріуполі. Підприємець з Р Ф привіз в місто електрообігрівачі. І ось що він каже про так зване нормальне життя. Заходиш у двір, а там у підвалах та частково у квартирах люди. Найчастіше це самотні пенсіонери та є і великі сім'ї з дітьми. Переїжджати їм нікуди або не хочуть оселитися в гуртожиток по шість людей у кімнаті, а хтось просто не може доказати втрату будинку. Компенсації за житло не буде. Окупанти вкотре надурили маріупольців. Спочатку обіцяні квартири не дали, а на цей раз дзузьки, а не виплати за втрачені домівки. Радник мера Петро Андрющенко повідомив, росіяни масово відмовляють у виплатах, а у відповідь на обурення кажуть, не дамо і не чекайте.
Окупанти продовжують знищувати Донбас. І не лише обстрілами, а й технікою. На фото, яке ви бачите на екрані, сорок п'ята маріупольська школа. Її зараз зносять росіяни. А це руйнують будинки по бульвару Меотиди, яких вже майже не залишилось. Також розбиті тисячі мрій дітлахів. Вони більше не відвідують літній табір «Орленок» біля Святогірська. Так він виглядає зараз. Мурал Мілана знищений майже повністю. Про це у телеграм-каналі написав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році росіяни атакували маріупольський мікрорайон Східний. Від обстрілів загинула мама Мілани, прикривши собою дитину. А у дві тисячі вісімнадцятому році мурал із зображенням дівчинки з'явився на багатоповерхівці. Його намалював київський стріт-арт-художник Саша Корбан. Аби показати, що життя маленької скалічила Росія, коли почала війну на Донбасі. Ще одна обіцянка від окупантів у скриньку. Вони запевняли, що відновлять рух трамваїв у Маріуполі. Планували це зробити до кінця року, але ось так насправді виглядають оновлені рогаті. З вибитими вікнами, без стін, даху та сидінь, а деякі взагалі розчавлені. Саме ж депо зруйноване, груди каміння, гілля дерев, металеві конструкції. Комфорт по-російськи. Поки маріупольці виживають, окупанти розважаються. Псевдомер Іващенко оселився у ресторанному комплексі «Гусі-Лебіді» на проспекті Металургів. З комфортом та під охороною там зустрічає гостей з Росії та спілкується зі злочинцями кримінальних групіровок. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. У Маріуполі посилили фільтрацію у Центральному, Приморському та Кальміуському районах. Окупанти влаштували глобальну зачистку, виїжджають патрулями, перевіряють у маріупольців телефони та обшукують домівки. Намагаються знайти зброю, українську символіку та навіть літературу. Та наші не здаються, вішають на вулицях Маріуполя синьо-жовті стрічки. На деревах, кущах і скульптурах. Так українці нагадують окупантам, що їм тут не раді, бо ті прийшли на нашу землю. І окупанти роздають безкоштовний хліб маріупольцям. Звісно, це дуже важливо, особливо після того, як вони ж зруйнували місто, вбили людей, а тих, хто вижив, змусили покинути домівки. Або залишитись в нелюдських умовах. Послухайте, що кажуть пропагандисти.
Вкусный и бесплатный хлеб каждый день. Активисты Общероссийского народного фронта продолжают поставлять все необходимое в Манговскую хлебопекарню для производства свежей выпечки. По шестьсот буханок хлеба отправляются жителям Мариуполя ежедневно. Ровно столько, сколько потребуется, пока не наладится мирная жизнь.
По шістсот буханок щодня. Це капля в морі, бо жителів у Маріуполі біля ста тисяч. І як же цинічно кажуть пропагандисти, поки мирне життя не налагодиться. Воно налагодиться, коли кожна російська сволота піде з нашої землі. Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Підсумки тижня.
Тим часом офіційна влада Маріуполя допомагає жителям і підтримує Зе Ес У. Чотири новенькі автівки передав Вадим Бойченко нашим захисникам. Це допомога від благодійного фонду «Я Маріуполь». Із нею, кажуть, у мерії військові зможуть краще виконувати завдання, а відтак і пришвидшити визволення міста у моря. Маріупольці, які виїхали з міста, отримують допомогу. Обігрівач, м'яка подушка, тепла ковдра та постільна білизна. Усе це у зимових наборах. Отримати пакунки подалися вже двадцять тисяч родин. Вони оформили свої заявки через центри «Я Маріуполь». Цього тижня у Дніпрі мешканці Маріуполя отримали канцелярські набори та допомогу новородженим – шістнадцять тисяч гривень і пакунок малюка, а ще символічний подарунок – чайку, що нагадує приморське місто.
Треба прийти до нас в центр, написати заяву, подати відповідний пакет документів, і ми будемо надавати таку допомогу. Ми вже її отримали для наших маріупольців.
Дякуючи сьогодні за підтримку держави, яка також залишила нам ті гроші, які ми отримали від держави ще до початку війни. Це гроші, які були передбачені на напрямок розвитку спорту безпосередньо в місті Маріуполя. Це цільові гроші. І сьогодні вони трансформувалися в ті пакети, які діти отримали.
Енергосистему України підтримують дванадцять держав світу, поставлять нам спецобладнання і ціну на електроенергію не підвищать до кінця опалювального сезону. А Швейцарія виділить близько ста мільйонів доларів на відновлення енергоінфраструктури. Про підтримку світу Альбіна Гриненко далі.
Світ допомагає закривати небо над Україною. До нас же їдуть чотири системи П П О від Іспанії. А ще зенітно-ракетні та протитанкові комплекси, ракети, гармати, снаряди та військова амуніція. Також Іспанія обіцяє придбати нам генератори і допомогти з відбудовою країни. Ще три П П О ми отримуємо від Німеччини. Одна така система зможе захистити велике місто, зокрема від крилатих та балістичних ракет, гелікоптерів та безпілотників. Про це сказав Шольц на конференції з відбудови України в Берліні. Болгарія дасть нам зброю. Що саме відправиться на український фронт, вирішать протягом місяця. Рішення підтримали законодавці. Проте болгарська соціалістична та проросійська партія «Відродження» влаштували протест. Нібито допомога Україні позбавить Болгарію обороноздатності. Чехія розробила власний план допомоги Україні. Протягом трьох років ця країна надаватиме нам по двадцять мільйонів євро. Зокрема, підтримає і відбудову Дніпропетровщини. Швейцарія виділить Україні майже сто мільйонів доларів на відновлення енергетичної інфраструктури. Також допоможе закупити джерела енергії та надасть гуманітарну допомогу у підготовці до зими. Йдеться про заміну вікон та утеплення. Канцлер Німеччини закликав китайського лідера вплинути на Росію, аби та завершила війну. Уряди Пекіну і Берліну згодні, що погрози використання ядерки з боку Р Ф є неприйнятними. І якщо вона застосує цю зброю, то порушить домовленість країн світу. Шольц також назвав Китай великою країною, яка несе відповідальність за мир на планеті.
І фонд «Я Маріуполь» отримав чотири тисячі євро від Німеччини для патронатних маріупольських сімей. Таких в нашій країні п'ять – у Києві, Дніпрі, Львові та Івано-Франківську. Кошти збирали на благодійній виставі «Тіні забутих предків» у Ганновері. На ці гроші родинам куплять усе необхідне з того, що вони самі захочуть. Альбіна Гриненко, Ольга Майорова. Підсумки тижня.
сто сім українських бійців повернули додому з полону. Про це повідомив у мережі Андрій Єрмак. сімдесят чотири герої – захисники Азовсталі, серед них тяжко поранені. У пам'ять про героя у Києві перейменували вулицю. Раніше вона була Жолудєва, зараз на честь загиблого журналіста та десантника Олександра Махова. Це у Святошинському районі столиці. Сашко Махов родом з Луганська. У дві тисячі чотирнадцятому він покинув рідне місто. За рік пішов добровольцем воювати за Україну. Після демобілізації повернувся у журналістику, але із початком вторгнення знову став до лав Зе Ес У. Загинув на Ізюмському напрямку. Світла пам'ять нашому герою. У Полтаві на стіні багатоповерхівки малюють мурал із зображенням захисника Маріуполя. Це командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, більш відомий під позивним «Волина». Художники кажуть, український герой саме з Полтави, тому присвятили йому малюнок на знак вдячності. Закінчити мурал планують вже найближчими днями. Рівно вісім років, вісім місяців та вісім днів протистояння окупантам. З цього приводу Укрпошта випустила нову марку «Кримський міст на біс». Її надрукують тиражем у понад два мільйони. У компанії кажуть, сподіваються, що вона стане пророчою. Такими були головні події тижня. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім, також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Працюємо на перемогу. На все добре!